У ніч на 7 лютого ворог атакував Україну 112 ударними БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами. Повітряні сили ЗСУ збили 81 ворожий дрон. Ще 31 безпілотник армія РФ локаційно втратила внаслідок роботи установок РЕП. З початку лютого фахівці вибухотехнічної служби на Вінниччині майже щоденно знищують нерозірвані бойові частини та уламки ворожих ракет і БПЛА. Виявлені частини впали за межами населених пунктів та не завдали людям шкоди. Правоохоронці закликають громадян під час виявлення будь-яких підозрілих предметів не чіпати їх, а відразу повідомляти в поліцію. Вінниця прощається з полеглим захисником Сергієм Бондарчуком. Чоловік добровільно став на захист батьківщини у перші дні повномасштабного вторгнення. Загинув воїн при виконанні бойового завдання на Сумському напрямку. За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували 8 пожеж. Через коротке замикання електромережі зайнявся приватний будинок у Калинівській громаді. Вогонь знищив шиферне перекриття будівлі та металопластикові двері. Горів приватний будинок і в Томашпільській громаді. Займання оперативно ліквідували надзвичайники. Вінницькі поліцейські затримали чоловіка, який пропонував послуги щодо швидкого вирішення питань у ТСЦ. Зловмисник пропонував допомогу у реєстрації та перереєстрації автівок, оформленні довідок, отриманні номерних знаків. Поліція затримала фігуранта після отримання хабара у розмірі 40 тисяч гривень. 25-річному чоловіку загрожує до 8 років ув'язнення.